Прошу, Миколаю, миру Україні, принеси, благаю, у своїй торбині, хай не буде горя і хай сліз не буде, щоб у тиші наші зажили вже люди. Принеси ти спокій у кожну хатину, теплоту та затишок у кожну родину. Принеси здоров'я діткам, що хворіють, нехай кожну душу хтось добром зігріє. Принеси, благаю, святий Миколаю, діточкам, сиріткам, що вони бажають, клади під подушку усмішок багато, хай живим вернеться з війни чиїсь тато. Небагато прошу, легке і простеньке, подаруй надію кожному серденьку.